Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» про децентралізацію. Ми говоримо з народним депутатом України Анатолієм Матвієнком. Пане Анатолію, я вітаю вас у нашій студії. В основу децентралізації має бути покладена польська модель.
Вітаю, доброго дня.
Власне, в чому ж вона все-таки полягає? Наскільки вона є сприйнятною для України?
Ну, я не знаю, чому польська, хоча про це дуже багато говорять, що тому що Польща близько. І, очевидно, тому що, можливо, колись була литовське, польське, литовське князівство. Тяглість історії в цьому є. Але мені видається, що я вивчив дуже добре історію децентралізації всієї Європи. І мені видається, що просто мавпувати тупо будь-яку модель є помилково, так як я це пережив в першому скликанні, верніше, в першому парламенті вже новітньої незалежної України, коли ми всі так дружно думали, що якщо ми приймемо закони, які діють в економічній, для прикладу, сфери в Німеччині там, чи в Британії, то у нас буде така сама економіка, як німецька або британська. Ми маємо свою специфіку, ми маємо свою історію, маємо свою тяглість. І тому говорити за якусь модель можна, вивчати їх потрібно, але це буде, буде модель тільки українська і не більше. І я думаю, що вона має враховувати цю специфіку. Стосовно польської моделі, в чомусь є подібність, тому що там трирівневе місцеве самоврядування. Очевидно, нам також пропонують трирівневе. Хоча я є прихильником сьогодні переходу до дворівневої системи самоврядування, а третій рівень – це коли ми створимо відповідно землі чи регіони за новим принципом, коли у нас не буде, скажімо, Чернівецька область в межах одного мільйону жителів і Донецька область в межах шести мільйонів жителів. Це є нерівноцінні суб'єкти, і тому організація влади, включаючи місцеве самоврядування, є в певній мірі складною. Тому області ми чіпати не можемо, але, можливо, колись в наступному періоді ми створимо такі регіони або землі, ну, скажімо, Слобожанщина, Донбас, Поділля, Галичина. І їх буде небагато, бо Польща на це пішла. Вона створила воєводства, які скоротили кількість регіонів, які в них було, більше ніж два рази.
Ну, дивіться, допоки йде розмова про те, про, про об'єднання громад, власне.
А от тепер як нам рухатися? Тут з точки зору польського досвіду, очевидно, варто було б його вивчити, тому що хтось каже, що там за якихось там вісімнадцять місяців вони зробили реформу, це неправда.
Так.
Реформа організації, децентралізації влади в Польщі тривала достатньо довгий період, більше, більше десятка років. І що зробила Польща? Найперше, вона облаштувала базовий рівень, вона облаштувала гміну.
А тільки після того пішла вже на утворення повітів, там, на утворення воєводств. Ми ж помилково вважаємо, що ми можемо йти гамузом одразу. Я вважаю, що це дуже велика помилка, тому що будь-який рівень реформи, йому чиниться опір. І якщо це є складна проблема, і ніхто не хоче змін, людська свідомість налаштована на консервативну позицію.
Угу.
І коли ми робимо декілька реформ одночасно, то тоді ми об'єднуємо всіх противників, всіх рівнів, і ця реформа не рухається, як було з Безсмертним, коли його майже не побили в власному районі.
Ну, для того, щоб не відбулося зараз із децентралізацією такого супротиву, який потрібно зробити перший крок, що має стати базовим?
Ну, дивіться, от ми зараз прийняли закон про об'єднання громад.
Угу.
Добровільне при цьому.
Добровільне об'єднання, так.
Але якщо взяти за європейський досвід, який я, значить, вивчаю, то добровільне об'єднання громад відбулося тільки в Фінляндії, і то за великі кошти. Всі інші держави Європи або не завершили це, цього процесу, так і не укрупнили е, територіальні базові рівні, е, або е, пішли на добровільно примусове, в результаті в кінцевому на примусове об'єднання. Е, тому добровільне об'єднання зараз якби спровокувало людей до об'єднання. От я їжджу по регіонах, щойно повернувся з Івано-Франківської області, зустрічався з багатьма головами сільських рад, районних рад, головами адміністрацій. Дійсно, вони якби спровоковані на те, що їм об'єднуватися варто. І на території нинішнього району, де було там до тридцяти сільських рад, сьогодні утворюється там сім-вісім сільських рад теоретично. Але вони спровоковані очікуванням того, що як тільки вони об'єднаються, то в них будуть молочні ріки і кисільні берега. Така ілюзія існує. І якщо вони після завтрашнього об'єднання не відчують, що щось покращилось, то ми можемо загальмувати процес об'єднання на дуже довго. А для того, щоб вони відчули покращення, треба дати пряник, а в бюджеті пряника немає. І тому от відсутність, значить, якби відкритого діалогу, да, відсутність пояснень, а просто е, е, об'єднання на ілюзії очікування може розчарувати людей, і ми просто загальмуємо процес об'єднання, який дійсно повинен був би пройти. Е, я бачу вихід, я бачу вихід з ситуації, я написав свої пропозиції і на адресу і Конституційної комісії, і Гройсмана, і президента, і голови уряду.
Який тоді ви бачите вихід у цій ситуації? Пряника нема.
Нам потрібна крупна громада. В моїй уяві крупна громада сьогодні – це не п'ять тисяч за е, наукою. Бо самодостатня громада, як каже наука, це п'ять і більше тисяч людей. Але демографія на селі така динамічна, зменшення населення таке динамічне, структура цього населення в основному пенсіонери, що якщо ми сьогодні зупинимося на ємкості громади в п'ять тисяч, то завтра це буде знову три тисячі і вона не буде дієздатною. Тому ми маємо робити серйозний, якби, лаг, серйозний запас. І я вважаю, що це має бути десять, п'ятнадцять, може навіть і двадцять тисяч населення в громаді. Тоді ця громада буде перспективно, довгою, спроможною, і це може бути центр серйозного розвитку.
Тобто це ще більше е, укрупнення відбудеться?
Я вважаю, ну зараз і добровільно виходять десь на десять, десь може на більше. Я зараз не говорю про мегаполіс, ну скажімо, обласний центр, який навколо себе може об'єднати якісь сільські території. Я за ці, ну, я говорю виключно за сільську територію, де немає великих мегаполісів. Таким чином, я вважаю, що це має бути п'ятнадцять-двадцять тисяч населення. Як це зробити? Мені видається, що у нас є така, така можливість, бо ще за сталінської доби, не виключаючи тільки територію Галичини, ми мали розукрупні райони. Ми мали райони з населенням десь десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч населення. От мені видається, що зараз треба не об'єднувати громади, а розукрупнити райони. І таким чином людям сказати, ми вам даємо район і даємо всі повноваження. І ми утворимо тоді от по десять-п'ятнадцять тисяч, по двадцять тисяч такі громади. Ми зменшимо кількість громад приблизно до тисячі, за моїми підрахунками по всій Україні до дев'ятисот, з одинадцяти тисяч, які ми сьогодні маємо сільських громад. Ми даємо районні повноваження цим громадам, бо це і так по закону про об'єднання, добровільне об'єднання громад, ми їм ці повноваження видаємо. Ми не ліквідовуємо жодного району, але залишаємо тоді двохрівневе місцеве самоврядування, базовий рівень розукрупнений район і плюс обласний центр. Таким чином, ми економимо ще на цьому, а для функції таких речей, як освітні, медичні, прокурорські, судові, ми можемо створювати округу, на, яка охоплювала б таких десять-п'ятнадцять районів розукрупнених, але вони б не були адміністративною одиницею. Таким чином, ми б зекономили на, на другому рівні, ми б створили базовий е, серйозну громаду, що зробила зрештою Литва. Литва взяла і на базі районів поутворювала громади. Ми не можемо, очевидно, на базі районів, яких у нас триста сімдесят п'ять, там, утворити сільських, утворити громади, тому що вони є дуже крупні. Ну, скажімо, Тячівський район, він взагалі там за сто тисяч населення. Тому, очевидно, бажано було б зробити десь два, десь три, е, три громади на, на території нинішнього району. Це можна зробити швидко.
Тому що це може бути тільки рішенням Верховної Ради. Ми тоді, ми людям кажемо, що ми вам даємо район, ми не забираємо вас, а ми наближаємо вам послуги, бо ми вам даруємо район.
А що для цього потрібно?
Люди це б сприйняли, тоді б ми вибори вже двадцять п'ятого жовтня робили б за новою територіальною, ну, якби, реформою. Якщо ми цього не зробимо, то швидко об'єднати добровільно ми не зможемо. І так, як кажуть, сьогодні, вчора була конференція, я був учасником цієї конференції в Інституті Корецького, заступник міністра Негода каже, якщо ми вийдемо на об'єднання, ну, приблизно десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків сільських громад в цьому році і війдемо в вибори, то це буде добре. Ну то тоді давайте промоделюємо. У нас будуть в виборах об'єднані громади з одними повноваженнями, необ'єднані громади з іншими повноваженнями, райони, райони, областя.
І відбуваються місцеві вибори.
Ми практично ніякої реформи швидко не робимо. Мені видається, що базовий рівень треба робити швидко. Час нам дає п'ять, чи, чи, чи доля нам дає п'ять хвилин на реформи. Сьогодні, як би там парадоксально не звучало, війна нам е, дає шанс зробити ці реформи. Бо е, значить, те, що ми зекономимо, те, що ми упорядкуємо, люди можуть зрозуміти. Е, чи буде моя концепція прийнята до уваги, я не знаю, але з часом, я думаю, ми до неї повернемося. Тому що якщо ми підемо на добровільне об'єднання, так як ми зараз йдемо, практично об'єднані громади мають повноваження району, який сьогодні є. Ми створимо, ну хай не два-три на базі е, існуючих районів, хай п'ять громад. Тоді виникає запитання, для чого район? Району не потрібно. Значить, район потрібно укрупнювати, значить, треба ліквідовувати.
Райони, наскільки я розумію, мають перетворитися у повіти, якщо я не помиляюся.
Да, ну, якщо повіт, то тоді це буде вже не район, це вже буде повіт з іншим центром. А що з районом робити? Района не буде. Тобто ми, ми маємо ліквідувати всі райони, якщо ми зробимо центр більш крупної територіальної організації, це повіт, тоді всі райони зліквідуємо. А тепер філософічно, психологічно, уявіть собі, якщо ви з сільської місцевості, що ваш район зник. Ну, для людей сприйняти, що мій район вже не існує, є дуже важко. В моїй моделі ніхто нікого не, не ліквідовує. Да? Ми залишаємо райони, вони будуть трошки менші, але вони не будуть, і вони будуть функціонувати, і ми таким чином, якби логічно, е, не граємося з назвою базового рівня. Ми кажемо, базовий рівень є район, як це зробила Литва. Ще раз повторюсь. Ну, але ще раз кажу, це боротьба концепцій. Е, якщо Ну, взяти, написати всі плюси і мінуси, е, сприйняття і несприйняття, то якщо пояснити, то я думаю, що, ну, чомусь мені віриться, що в цій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, моя концепція мала право е, на життя. Ну, але нічого страшного немає, якщо буде прийнята і перша концепція, вона буде більш складною. Найголовніше, що ми йдемо правильним кроком, ми збільшуємо ємкість базового рівня. Ми об'єднуємо, тому що тільки тоді може бути ефективною територіальна громада.
От коли ми говоримо про об'єднання громад, хто має стояти на чолі? Знову вводиться нове поняття старост.
То старости вводяться тільки для тих сіл, які входять, населених пунктів, які входять в цю громаду об'єднану.
Угу.
А обирається рада, обирається виконком і сільська чи селищна чи міська рада, яка об'єднує і сільське, і місто населення, є, ну, якби, органом влади. Виконком, голова виконкому, це вже залежить від того, як ми пропишемо закон.
От якщо ми говоримо про об'єднання громад, так і виходить, що і
Чи він... А староста залишається в тому населеному пункті, який входить в цю громаду. Там обирають.
громади, які об'єднуються, так і депутатів потрібно менше тепер.
Да, безперечно.
Тому і в новому виборчому законодавстві і розглядається саме питання зменшення їх кількості.
Да, ми, ми, да, до, до десяти чоловік, де є п'ятсот і більше, чи до п'ятисот виборців, а там далі градація буде прописана, е, ну, логіка буде закладена, але це за тими законопроектами, які сьогодні є, віддається Ц В К право прописати від ємкості громад, яка кількість буде там до півтора мільйона, для прикладу, якщо брати е, область, та, то якщо е, до півтора мільйону, то буде тільки вісімдесят депутатів. Скажімо, знову беремо сьогодні той Франківськ, з якого я приїхав, Івано-Франківськ, там сто, по-моєму, десять депутатів. Е, хоча мільйон триста населення. Очевидно, що до, там буде тільки вісімдесят. Таким чином ми зменшимо, але депутати там не на платній основі, тому там великої економії не буде. Але те, що не буде стільки сільських рад, то, безперечно, це певна економія.
Але знову ж таки, дивіться, об'єднання громад ще не відбулося. Ви кажете, що до кінця п'ятнадцятого року, можливо, десять-двадцять відсотків цього відбудеться.
Це так каже заступник міністра Негода, це не я кажу. Він каже, що якби ми двадцять відсотків об'єднали, то було б це великим успіхом. А я кажу, що якщо ми об'єднаємо двадцять відсотків, а ці двадцять відсотків не відчують суттєвого покращення, то тоді решта вісімдесят відсотків об'єднуватись вже не будуть. Тому зараз е, якби зайти у вибори різнорівневими громадами є небезпечно, тому що ми можемо зупинити процес об'єднання е, і скомпрометувати його, оскільки в державі нема пряника.
Фінляндія, яку я вам наводив приклад, давала великі преференції, будувала дороги, будувала соціальні заклади, давала з бюджету відповідні субвенції, дотації на об'єднані громади. Ми нічого сьогодні практично дати не можемо.
Ну, принаймні, Євросоюз, якщо я не помиляюся, виділив п'ятдесят мільйонів євро
Євросоюз – це п'ятдесят мільйонів євро на реформу, це нічого, ну це нічого.
на розвиток місцевих громад.
Ну, ну повірте, що таке п'ятдесят мільйонів євро? Ну помножте на двадцять п'ять. Ну це мільярд, да? Получається. Ну, ну це нічого. Ну, це на всю Україну, де у нас одинадцять з половиною тисяч сільських е, громад, давайте візьмемо десять тисяч, да? Поділіть тепер мільярд на десять тисяч, ви отримаєте по одному, по одній тисячі. Ну і що це за допомога?
Ну і загалом для того, щоб громада місцева була самодостатньою, потрібно фінансування, щоб, наскільки я розумію, сама на себе вона могла заробляти.
Децентралізація бюджету відбулася, але знову ж таки фінансування залежить від того, яка це громада. Міська отримує сьогодні значно більші доходи до місцевого бюджету. Дивіться, ми взяли зараз, дали п'ять відсотків акцизу на паливо-мастильні матеріали. Місцевим громадам брати там, де заправки? Заправки на магістральних дорогах, да? Заправки там, де є великий населений пункт. Таким чином, от ми зараз проаналізували, і я повертаюсь, бо я якби опікуюсь Івано-Франківськом, будемо мати десь сто десять — сто двадцять мільйонів акцизного збору в місцеві бюджети. А тепер хто ж їх отримує? сімдесят відсотків всіх зборів отримує Івано-Франківськ, Коломия, Долина і Калуш. А всі решта громади нічого не отримують, бо в них нема заправок на своїй території. Таким чином, ну, в такій ситуації ми вносимо пропозицію розщеплення цього податку, щоб, скажімо, хоча б було п'ятдесят на п'ятдесят залишилось громаді, а решту обласний бюджет, щоб та людина, яка їде з віддаленого села до Івано-Франківська, привозить картоплю, продає її, заправляється в Івано-Франківській заправці, їде до себе в глухе село по бездоріжжю, ніякої з того користі немає.
І як тоді бути в такій ситуації?
Заплатила акциз, але цей акциз на її дороги не виділяється. Тому, очевидно, варто розщеплення. І ще є одна тема децентралізації, яку ніхто не говорить, але децентралізація – не тільки передача влади органам місцевого самоврядування. Децентралізація – це і передача певних функцій, повноважень і можливостям і розвитку громадського сектора, тобто побудова громадянського суспільства. В усіх світах, в усіх немає, немає, в нас навіть ще навіть не обговорюють ці теми.
От ці нові функції, якими новими функціями вони будуть наділятися?
Е, я думаю, що ну, ми маємо дуже серйозно подивитися на органи, на органи самоорганізації населення в рамках децентралізації, які повноваження.
А ваше бачення?
Е, от зараз в містах ми маємо е, об, е, е, значить, об'єднання власників житла, е, які передаються і не тільки їм е, якісь права контролю, але й певні функції самоорганізації. Ми маємо мати громадські організації, які брали б на себе певні державні функції. Очевидно, ми могли б, так як, ну, якби у нас була єдина, скажімо, помісна церква, передати певні функції церкві в реєстрації народжених, шлюбів, що робиться в цивілізованих країнах. Тому децентралізація – це не тільки відношення між державною владою і місцевим самоврядуванням, а це трошки глибше, це і включення в процес державотворення, в будів, будівни, будівничі справи держави, в наш розквіт і розвиток і інституцій громадських. Ну, але ця тема дуже мало сьогодні дискутується, практично вона, ну, взагалі не піднімається. Піднімаю тільки для того, щоб сказати, що це великий пласт, очевидно, наступного кроку.
А питання, наприклад, конституційного визначення окупованих територій, чи передбачається їх зміна?
Є проблема. Безперечно, що нас штовхають, що там мають бути проведені повномасштабні вибори. Я вважаю, що ми не можемо це зробити. На жаль, Конституція нас тримає, і це потрібно врегульовувати в якійсь мірі прикінцевих хоча б положеннях, що ми не можемо проводити повномасштабні вибори, скажімо, в обласній Донецьку і Луганську обласну раду. Бо вона розколота, частина під окупацією Росії, а частина під юрисдикцією України сьогодні. Нас заставляють провести відразу все, ми не можемо, тому що це буде неправильно. Поки ми там не, не поставимо контроль на кордонах, ніяких не може бути, і, і не виведемо звідти війська російські, і не виб'ємо сепаратистів е- і бандитів, не можуть бути вибори.
Угу.
Тому це є складно. Для цих регіонів, очевидно, буде спеціальна норма, е- як перехідна, яка нам дасть можливість організувати там місцеву владу.
Дуже вам дякую. Анатолій Матвієнко, народний депутат України, був гостем нашої студії.
Прошу.
Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.